Будуємо, тому що у тих, хто сидить по хатівках своїх, по норах своїх, вони думають, що ми приходимо руйнувати і що ми ніяк не доруйнуємо. Вони не розуміють, що приходячи сюди, демонструючи свою громадську позицію, ми будуємо, ми крок за кроком рухаємося вперед цим шляхом. Ми цеглинка за цеглинкою будуємо ту вежу, вежу вільного українського життя. І не ми перші. Люди, які поклали своє життя десятиліття тому, століття тому, теж робили те ж саме. І наші діти будуть робити це. Їхня задача, задача оцих можновладців, задача цих негідників – посіяти зневіру в наших душах, зробити вигляд, що у нас щось не виходить. Але насправді виходить. І ви ж подивіться на них. Вони знову свято вірять в те, що вони безсмертні. Вони знову свято вірять в те, що ось вони то точно всіх обдурять, ось вони то точно накрадуться і нічого їм за це не буде. Я не знаю, що в головах у них коїться. То, звичайно, що вже не хочеться вже і згадувати про те куля в лоба. Ви знаєте, бо це сумно, тому що в українському народі, пам'ятаєте, є таке просте прислів'я: не ліпи з гівна кулю. Ото, мабуть, що все ж таки треба з гівна зліпити одну кулю для того, щоб її Арсенію Петровичу все ж таки заліпити. Тому що він не гідний навіть кулі бойової. Тому що або дуля в носа, або з гівна куля в лоба. Оце все, на що воно здатне, все, чого воно заслуговує. Але ж, друзі мої, ми повинні пам'ятати, що ми дійсно йдемо не руйнувати, ми розчищаємо шлях для нового, ми розчищаємо шлях для своїх діточок. І, як каже командир Легіону Свободи Олег Куцин, ми не маємо права залишити цю війну своїм дітям. Не маємо ми морального права. Ми мусимо добити, ми мусимо зробити. Якщо вже звертатися от для нас з вами формальним приводом, щоб сьогодні зібратися, був візит оцього Байдена, так? Ну давайте скажемо Байдену, щоб він, як там кажуть, хай бере catch your rabbit and go UA, так? Ну тобто, якщо американському уряду так подобається уряд Яценюка, то нехай забирають його і везуть його в Сполучені Штати. Тому, друзі мої, ми з вами повинні пам'ятати, що що б нам не закидали, як би нас не намагалися поламати, ну, Хлопці ходили там через ці лави міліціонерів і кажуть, знову з помповими рушницями вони стоять. 2 роки тому на цьому ж самому місці вони стріляли в нас тих помпових рушниць, і це ті самі рушниці, з яких нас стріляли 18 лютого, 19 лютого, 20 лютого. І вони знову тут, вони знову в руках у тих самих людей, у тих самих псів режиму. І не треба нам казати, що це мальчики, які не розуміють. Мальчики, які не розуміють, хай вдома сидять. А якщо ти одягаєш однострій українського правоохоронця, то ти мусиш розуміти, що ти і від кого охороняєш. Якщо ти йдеш з собакою служити, ти не ображайся, що собаку час від часу б'ють і показують її місце. Бо якщо пса не виховувати, він дичавіє. І ми будемо раз за разом виховувати цих псів. І ніхто нам не залякає нас, і ніхто нас не позбавить цього права, цієї можливості. Ми самі визначаємо на своїй богом даній землі своє право і свої можливості. І тому вони, дурачки, думають, що вони від нас охороняють ту Верховну Раду, як ото 31 січня вчинили ту криваву провокацію і думали, що вони такі розумні, що їм щось вдасться. Вони не розуміють, що нам не потрібна ця будівля. В той момент, коли терпець увірветься, то нам що ця будівля, що та, все одно. Ми, українці, ніколи не будемо виконувати злочинних наказів. Ми ніколи не будемо підпорядковуватися злочинній владі. Просто, звичайно, що є болото, є ото совкове болото, яке десятиліттями засівалося на українській землі, але воно вже сохне. Отими своїми соціальними псевдореформами вони вже висушили це болото. Але ми, свободівці, ми націоналісти, ми представники всіх політичних сил, які мають національну ідею в душі. Ми приходимо сюди не для того, щоб висловити протест проти недолугої економічної політики уряду. Ми не про економіку говоримо. Економіку кожен українець збудує сам в своїй хаті, в своїй оселі. Ми говоримо про ідею. Борючися на Майдані, ми не сподівалися, що, прогнавши Януковича, ми тут же ж отримаємо рай земний. Головне, за що ми боролися і боремося, це справедливість. Для нас не важлива важка праця. Ми готові важко працювати, бо ми все життя тяжко працюємо, як і батьки наші, і діди наші тяжко працювали. Ми цього не боїмося. Ми навпаки вчимо своїх дітей, що треба тяжко працювати. Ми не вчимо своїх дітей, що треба бути туристами якимись, неробами.
Ми хочемо тяжко працювати і відчувати навколо себе справедливість. І оце саме та і є, чого ми єдине очікували від того уряду Яценюка, який вже 2 роки при владі. Єдине, вони кажуть, почекайте, почекайте, буде краще. Та нам не треба краще. Ми знаємо, що буде краще, бо це наше життя, ми самі його творимо. Нам треба, щоб було справедливо. Тому ті, хто цього не розуміють, ті хай ідуть геть. І дійсно, коли ми збиралися під судами, я пам'ятаю під Печерським судом, коли ми боролися за визволення майданівців, перших майданівців, яких затримували, під Києво-Святошинським районним судом, коли нас били, в кров вбивали, ми пояснювали і суддям, і правоохоронцям: слухайте, дивіться на український нарід і робіть те, що вимагає від вас український нарід. Бо потім ви будете мріяти, щоб встигнути сісти на лаву підсудних, щоб на вас розповсюдилося законодавство. Будете бігом бігти за закоулками, за капелками, щоб встигнути в камеру зачинитися від людей. І так воно і сталося на Майдані. Але тепер вони знову думають, що вони вічні. Ні, не вічні. І тому, друзі мої, прошу вас не сприймати на себе оте нашарування загального скигління. Ви знаєте, якщо вже говорити про уряд реформаторів, то найбільш реформаторським урядом був уряд Януковича, тому що він буквально за 2 роки реформував всю Україну повністю під себе, перетворив на свою Донецько-Луганську бандитську державу. Оце і є реформи. Нам не потрібні реформи. Нам потрібна справедливість. Реформи є постійно. Місцями пересадив двох міністрів – це вже реформи. Переодягнув Беркута у поліцейську форму – це правда реформи. Це дійсно реформи, бо форму поміняли. Реформа, так. Тому не треба нам оце розказувати про реформи. Дайте нам справедливість, а ми своє життя самі реформуємо так, як нам треба. І ми ніколи не помилялися. Щоразу, виходячи на Майдан, ми не помилялися, ми робили правильно. Щоразу, змагаючися у себе вдома, де б ми не жили по всій Україні, ми ніколи не помилялися, ми завжди були праві. Подивіться на своє життя. Єдине, в чому завжди помилялися ми, так це в тому, що жаліли.
Ми постійно в якийсь момент жаліли і не дотискали гниду, а з гниди все одно виростають воші. От зараз воно маленьке, як то не трогайте мальчиков, оце з цього гниди маленької, з цього мальчика, потім виростає такий паразит, за яким вже спробуй наздогнати його і задушити. Тому ми не будемо більше робити оцієї єдиної помилки. І звичайно, що, як це не прикро, не жахливо звучить, а для цього не уряду негідників, на жаль, після Революції Гідності прийшов уряд негідників. Так от для цього уряду негідників, знаєте, вони постійно прикриваються зараз війною. Вони починають нам говорити, що ось війна, не треба розгойдувати човен і так далі. То, як це не прикро, але для таких негідників, якби не було Путіна з його агресією, то вони б вигадали щось таке подібне. Вони б все одно щось таке вигадали, щоб прикриватися. Тому, друзі мої, ми з вами прекрасно розуміємо, що ми спроможні і звільнити всю нашу територію, і це робимо ми з вами, не вони і не їхні мальчики, які їх тут охороняють, а ми з вами тут і там одночасно. І коли вони говорять, ой, не треба на майданах тут піаритися смертями героїв, так, друзі мої, ми і є ті герої. Просто когось з нас встигли вбити, а когось ще не встигли вбити. Хтось з нас уже поклав своє життя, а хтось кладе своє життя. І кожен з нас, ідучи чи на барикади на Майдані, чи на передовій на Сході, ми тільки мріємо, щоб після нас ті, хто поруч з нами йшов, піарилися на нас, щоб наша смерть не була даремною, щоб вони використовували кожну краплю нашої пролитої крові для того, щоб продовжувати боротьбу, для того, щоб завершувати цю боротьбу. А боротьба наша буде завершена. Боротьба наша буде завершена в той момент, коли ми відчуємо справедливість. В той момент ще буде погано, ще буде важко, але з кожним днем ми будемо працювати, наполегливо розбудовувати цю державу. На це підуть навіть не десятиліття, століття будуть іти. Великі держави століттями будуються. Українська держава будувалася тисячоліттями. Це наша Богом дана споконвічна земля. І не треба вкорочувати нам історію. Не треба нам говорити 24 роки української держави. Це 24 роки тих, чий папа був вором в Одесі, кому заводик залишив якийсь награбований ще в Радянському Союзі. А потім оце їхня Україна 24 роки. А наша Україна тисячоліття тут, і ще тисячоліття буде тут, і постійно будемо її будувати, і постійно будемо за неї боротися. Наша боротьба ніколи не припиниться, але ми і є нація воїнів.
Ми такими народжені, ми завжди будемо воювати, бо ми і є воїни. Для того ми